Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познімати, як ми калібруємо, віємо зерно. В принципі, ми вже цим працюємо третій день. Робота наладилася потихеньку, трошки забрала часу наладочка, але виходить непогано. І хочу показати вам, як це все працює. Поки хлопці пішли у нас на обід, тут вони їздять <clears throat> на, на обіди, тут готовить господарство обіди і туди вони їздять. І поки є час, зараз тихенько поснімаю, бо коли тут все гуркоче, нічого не чуть. І по ходу треба знайти час, щоб це все засняти і показати. Це в нас кучка Юлія. Оце в такому вона стані після первинної очистки. В принципі, вже хорошо очистилося. Що я хочу сказати? Первинна очистка, ну, іменно для мого зерна потрібна однозначно, бо після комбайна, якщо починати віяти через оцю дуєчку І С М десять, то, ну, не сильно виходить. Дуже багато от <clears throat> зерна попадає в відходи, а нам цього не потрібно і е, приходиться тепер його іще разок вертати. Е, в цьому році купив отаку штуку, погрузчик шнековий. Е, виробник питав мене, який потрібно двигун. Ну, я сказав, що мені треба однофазний, це тобто в розетку двісті двадцять тикнув і воно почало працювати. Але по ходу це йде трьохфазний. Ну, я потім вам розкажу, в чому у нас був прикол, які проблемки виникли. Е, отакий шнечок, він грузить достатньо ловко. Десь написано було чи п'ять чи шість тонн. Ось сюди в бункер попадає в нас е, друга фракція. Ми її ще переганяємо на очистку. Раніше ми возили тачку в тому році, а в цьому році ми його вже перекидаємо прямо, перекидаємо сюди під погрузочний шнек. Сюди. Сюди він сипеться. З нього таке виходить, ось, бачите, багато ще, ну як, воно достатньо чисте, але шелухи ще є і нерозкритого зерна. Ну, зерно те, що не вимолотилося. По ходу ми його два рази проганяємо, і те, що не вимолотилося, ми його забираємо. Получається непогано. Загружається він сюди, потім шкребковим погрузчиком грузиться в нас у бункер загрузочки. Нічого не помінялося з того року. Е, Придавили ми його мішком, тож він стрибає. Видно, трохи розбалансировка йде шнека, то так, це дирочка заткнули хлопці пачкою. Е, Получилося, сюди втикається протруйник, то в цьому році ми будемо вже протруювати його не мішалкою, а будемо пробувати вже Е, протруювак. До нього ще йшов балончик такий там на п'ятдесят літрів і <clears throat> форсунка, там насосик, ну це вже буду потім показувати. Отакий у нас тряпочка висить. Тряпочка висить із-за того, що пилюка валить, блін. І якщо без тряпки, то, блін, як надихається, то тоді кашляєш цілий ранок, не можеш одійти. Оце в нас сюди, виходить, сипеться відходи. Ну, після первинної чистки відходів не дуже багато. Ну так, пилюка трохи є, одвіється. Так, сюди не залазить рука, покажу тоді. Е, уже фураж сипеться. Сюди в нас сипеться уже чистеньке зерно. Чисте зерно виходить ось таке. Отако я наведу, оп. І різкость є. Отаке у нас зерно вийшло. Ми його калібруємо, тобто важимо, доважуємо відеречком, і виходить у нас п'ятдесят кілограм у мішку. Оце у нас такий апарат. Розібрав, бо сьогодні з утра він почав виділуватися. Десь пропала маса, він вибиває ошибку. Отут красним, красним засвітилася лампочка. Не поймемо, що до чого, як. Почав запускати, він нічого не фуричить. Коротше, ми його туди-сюди клацав, не знаю, що наклацав. Ну, запустився. Запустився, почав регулювати. Ну, трошки збилися настройки. І отут зараз стоїть чотири і сім, а вчора стояв п'ять і п'ять. Десь збилося трохи. Ну, ми ще повторно його піднастроїли і, в принципі, вийшли на той режим, який працювали вчора. Грузимося ми в отакий бункер. Бункер. А там отаку лядочку притулили. Щас я на табуретку стану, щоб не впасти. Отака лядочка. Отака вона. Вібрірує. Це типа поплавка виходить. Засипається сюди зерно, і потім раз і придавило. Ну, щоб не ставати постійно на табуретку, бо й ноги заболять. А отакого загрузився, раз і став. О, хтось прилетів, хлопці приїхали. Запускаємося ми кнопочками і грузимо. І працюємо. Якраз зараз ми включимо і покажемо весь цей прелесний вид роботи в онлайні. Грузимо тоді в буса, завозимо на склад, палетируємо. І вже тепер буде в складі. Так. Всім привіт. Помахай. О, це мої працівники на сьогодні працюють. Оце такий у нас фураж. Получається відход. Якби трохи є тут такого крупнішого зерна, але його тут відсоток невеликий. В принципі, його потрібно ще б раз перегнати. Ну, ніхто цього вже робити не буде. Вже буде таке, як є.
Отходів процентне відношення від п'яти до семи відсотків на юльки. Вчора попробували ми у бігбеги. Бігбеги набагато веселіше. Ми справлялися удвох. В принципі, ось підписана Юлія. Китайський бігбег беушний. Взяли, якраз тонна влазить під горлышко. То, що треба. Ось з ушками приїде маніпулятор, загрузить і відвезе. Менше роботи. Так що, якщо кому треба бігбегами, то є і бігбегами. Бігбегами буде трошки дешевше. Так що ростуть як грибочки після дощу. Производительно десь порядка вісім тонн. Вчора вісім, може сьогодні теж вісім. Ну, мішками трохи більше мороки. Треба по-любому втрьох працювати. О, якраз зараз хлопці перекурять, та будемо це. Так що отаке у нас зерно вийшло. Ще ще схожу рядышком склад і покажу вам ОВС-ку, коли у нас було первічний обробіток. Оце, друзі, таке хотів вам розказати. У нас почався дощ. Вчора йшов день і сьогодні день. У мене ще ячмінь на полі і пшениця. В принципі, ячмінь був вже готовий. Але збирати вже не було можливості, так як він трошки за пшеницею знаходиться. І щоб до нього дойти, треба пшеницю збирати. Пшениця була ще не готова на той час. Ну нічого страшного. Може, погодка наладиться і поїдемо збирати. Тут на базі тихенько, бо роботи сильно немає зараз. Дощ іде, весь врожай ще в полі. Так, ну що, пішли подивимося машинку очисну. Оце така ОВС-ка новенька. Сергій Іванович молодець. Цей трудний час він не пожалів кошти і купив. Перед цим у нього була така старенька, трошки вшатана. Ну, вона робила свою роботу, але не дуже якісно. Отходів було дуже багато. А нове є нове. Тут питань немає. Не знаю, скільки коштує, не буду казати. Але я знаю одне, що роботу він робить класно. І я убідився на своїй пшениці, що без проблем. Пшеницьку зачистили за три дня, один, за три години, вибачаюсь. Другий сорт, я вже приїхав на другий день, вони вже доочистили. Отака. Потужність її двадцять п'ять тонн в час. Ну, це якщо там ідеальна пшениця змолочена. Якщо багато бур'яна, то виходить десь, ну, хлопці гралися десь двадцять тонн часа чотири-п'ять. Отако, як багато бур'яна. Бо там треба і вітер збільшувати, і подачу зменшувати. Ну, коротше, трошки це. Але відбирає дуже отлично.
Там, де був Сереги ячмінь з бур'яном, так багато, що ячмінь сухий, але бур'ян був і натягло вологу, то ця машинка одібрала і зробила ляльку. Пару раз туди з кучі на кучі перекинув і вже в базову вологу став. Е, так, що я хочу ще сказати. По цінам я напишу телефончик знизу, Сергій Іванович. Якщо тут хто рядишком, хто потребує очищення, якісно, недорого, будете дзвонити. Для мене ще я не знаю, яку він ціну мені скаже. Ну, яку вже скаже, така і буде. Вже робота зроблена, потрібно розрахуватися. Грузиться воно в трактор, у прицепчик, потім прицепчик куди треба, в який склад пере-, перевіз. Сипеться, подача йде через шкребковий погрузчик. Можна використовувати як на сою, так і на зернову групу. Без проблем. Загружається сюди у шнек, подається наверх, ось сюди, подається, потім уже воно своїм ходом падає на низ і падає в решета. Ну, тут не видно. Решета є, там кругленька спочатку йде, по-моєму, дивився. Отакі. Темненько, кругленьке решета. Далі йде, ну, не видно ніфіга, продовгувасте і знизу ще з більшою диркою. А потім отаке на низ. Дрібненьке. Так що відбирає воно шелуху, полову, дуже дрібне зерно. І після цієї машини калібрувати просто пісня. Дуже подобається. Знизу щоточки, щоб там отако не видно. Знизу щіточка, щоб там підтирати, щоб не застрявало зерно в цей, бо воно може забиватися і тоді падать. Не, не падає зерно. Так що машина грім. Вона сама під'їжджає, можна кнопочками нажати плюс-мінус, од'їхав, під'їхав. Так що такою технікою ми зробили першу нашу очистку після комбайна. Хочу сказати, що після комбайна і ес ем-ка оця моя, ну, треба або щоб був малий виход зерна, треба вітру багато додати. І тоді у вас в другу фракцію дуже багато буде відходити нормального посівного. Ну, як для себе, то можна і не заморачуватися. Ну, так як в нас зерно собівартість достатньо висока, я вже підрахував, собівартість поля вийшла більше семи гривнів.
Це без очистки, без відходів, без транспортування і всього остального. А, по комбайну, по комбайну виходить одинадцять гектарів п'ятнадцять тисяч, солярочка десять тисяч і транспортування десять тисяч. Недалеко, один газон справився. Отако, тридцять п'ять тисяч вийшло у нас жнива. Такі справи. Після цього кадра буде кадр там, воно де в роботі. Вибачайте за звук. Звук гуркоче. Вона робить, звісно, не тихенько, трохи підніма пилюки. Ну, за відео вибачаюсь попередньо, що трошки буде не сильно видно. Але принцип роботи ви поймете. Це саме головне. Так що, якщо кому потрібно очиститися для продажу, то я напишу знизу телефончик, наберете Сергій Іванович, він вам допоможе.
У мішок.
Ну це мусор. Мусор. Бур'ян.
Так, друзі, ще хотів вам сказати по цьому двигуну. Коротше, виходить, це двигун асинхронний, два і два кіла, іде однофазний. Ну, походу, він йде трьохфазний. І в нас вчора була така штука, набилося ось сюди по пів оцього бачка зерна, і він не захотів запускатися. Ну, звісно, і перегрівся трошки. Але не захотів він тягнути. Я перезвонив до електриків, і хлопці сказали, що треба його переробити на три фази, бо однофазний він починає працювати, коли виходить на свою мінімальну потужність. Ого, шелестить дощ капець. Е, коротше, там йдуть конденсатори, і для того, щоб йому запуститись, треба, щоб там був якийсь там ток первічний, вторічний, чорт його знає, який ток. Факт в тому, що він не хотів працювати. І у нас залишився один бігбег, який ми його не зробили вчора. Сьогодні включили, та сама хрень. Поміняли трошки фазу.
Переключили нашу розетку на другу фазу, почало трохи веселіше. Ну, факт в тому, що потрібно, щоб був трьохфазний двигун, із-за того, що він буде краще працювати. Так що, що хто хоче придбати такий шнек, беріть трьохфазний і не мучтеся. Ну що, пацани, будемо запускатися, покажемо хлопцям, як працює наша техніка. Да, включається. Звісно, чорти зробили, блін, розетку. Чорті де, що приходиться нам руки тянуть. Провода пожаліли. Запустили дуєчку. Включилась? Почав працювати. Ну що? Оп. І сипеться наше зерно. Ось така якість зерна. Сипеться туди гарне зерно. Туди сипеться таке зерно. Сюди сипеться так красиво. Що, друзі, показав я, як працює наша очисна машина. В принципі, по якості виходить непогано. Отходи є, діватися нема куди. Треба їх откалібрувати і далі піде воно на фураж. Буду закінчувати своє відео. Дякую за перегляд. Будемо працювати, так як робота не може стояти. Треба нам ці всі кучки за пару днів. Ну, пару днів це, звісно, грубо, <laughs> грубо. Ну, трошки часу є, щоб нам їх перекалібрувати і отсюди вивезти. Так як сюди ми будемо завозити наше яра, пшениця і ячмінь. Ну, таке відео коротеньке. Кому сподобалося, лайк. А кому не сподобалося, нічого не ставте. Все, всім пока.